Привіт, друзі! Рада вас бачити у себе в гостях. Сьогодні хочу сказати кілька слів про такий бренд, як Byredo. Хочу я сказати про нього тому, що я хотіла з вами поділитися своєю покупкою новою і показати вам, як виглядає посилка від Byredo. Ну, звісно, це для тих, хто, наприклад, не замовляв ще з їхнього сайту і кому цікаво. Кілька слів про мої стосунки з Byredo. Вони складні, відразу скажу. Дуже багато разів я підходила до їхнього корнеру, тестувала, бо мене приваблювали ось ці лаконічні флакони, мене приваблював ось цей стиль їхній, але самі парфуми реально не заходили. Ще минулого року я придбала собі у відливанті там в магазині «Африканський бал», я його із задоволенням зносила і для себе вирішила, що, можливо, на наступний рік, ну тобто ось вже на це літо куплю собі його. З багатьма парфумами, з якими я знайомилася, просто не знаходила спільної мови. З деякими через мускус він виявився для мене неприємним у цього бренду. І видавав влітку, коли я знайомилася з парфумами, ту славнозвісну пітну ноту. Не знаю, буду пробувати ще цього року, бо все-таки деякі з них вони мені подобаються. І якби потім не вилазила ось ця пітна нота, ось цей мускус, то я би прям хотіла собі ці парфуми. Але, ну, змушувати себе я теж не бачу потреби, оскільки навколо нас стільки чудової парфумерії, що завжди можна знайти щось цікаве. А також я пробувала їх такі складніші ці аромати з цієї темної лінійки, вуалі. А там мені більше якось подобалися парфуми. Також мені колись там дали їхній пробник, він у мене тут є, Касабланка Лілі. Ось цей, так, мені сподобався, я його... Це, до речі, екстракт де парфум. Я його вдягала, здається, раз тільки, ну, от реально на себе. Він мені дуже подобався, але в той день я захворіла, тому не беруся поки що от реально ем, говорити про свої враження від нього, бо якось мені здається, то от через ту хворобу, може, мені там щось вже було не, не так. Е, ось. Ну, як я вже сказала, оскільки мені реально сподобався той африканський бал Bal d'Afrique, і також мені сподобався тюльпан на весну. Тому цього року я вирішила замовити Travel set на сайті Byredo. І мені прийшла ось така велика коробка, <laughs> насправді, уявляєте? А вона тут з такими стрічками. Я її, звичайно, вже ем, розв'язувала, розкривала це все, щоб подивитися спочатку, як воно виглядає. А, отже, покажу вам так ближче, можливо, тут ось така стрічка. Е, ну і з кожного боку оці бантики є. Е, коробка не на магніті, тобто вона не така зручна, як от коробки на магніті, вони мені якось, мабуть, більше подобаються. А тут, дивіться, з цього боку така фактура. Ну і тут теж Byredo. Ну і, відповідно, така просто чорно-біла у цьому стилі їхньому такому лаконічному. І відкривається вона, друзі, ось так. Тобто вона ніби ось має так висуватися. І ось це трішечки незручно. Ну, але терпимо. <laughs> Ну і, відповідно, тут всередині моє замовлення було. Зараз я його витягну, бо вона така важкенька. А, ось було моє замовлення, цей travel set. І, до речі, зараз буде така інформація для тих, хто, можливо, подивляється на такі travel-сети. Найчастіше в магазинах на тому самому Notino вони вже сформовані. Тобто Byredo пропонує вже декілька таких готових сетів сформованих, але на їхньому сайті а можна самому сформувати такий travel set із тих ароматів, які ви хочете. Ви можете туди покласти, наприклад, три, три ці міні-флакончики африканського балу, або один африканський бал і два якихось інших парфуми, або взагалі три всі різні. І це от реально мене підкупило, тому що от мені, наприклад, ну, ну часто буває так, погодьтеся, що дивишся на сет, там три-чотири парфуми, тобі три можуть подобатися, а один ні, і не знатимеш, що з ним робити. Ще гірше, якщо там два подобаються, а два ні, ну і так далі. То тут от якраз є можливість самому собі сформувати такий набір. Тут в цьому наборі три цих міні-флакончики тревели по дванадцять мілілітрів. До речі, в порівнянні з іншими тревелами інших брендів це дійсно дуже багато. У Кіліана це сім з половиною мілілітрів.
Ex Nihilo, багато в кого десять, а тут дванадцять, уявляєте? Тобто потім ось так це ще знімається. І залишається вже сама коробочка, яка вже відкривається ось так вгору. Зараз відкрию її. Так. Ну і ось тут вже в нас залишаються самі а, флакончики. І в мене, як ви бачите, це той самий африканський бал і два тюльпани на весну. А, готуємося до весни. Сама ця підкладка, вона така картонна, цупкий картон. Теж все так гарно зроблено в тому плані, що от самі ці флакончики не випадають, вони дуже щільно лежать в наборі. Ну і, відповідно, сам тревел. Не знаю, чи вони розкручуються. Ні, не розкручуються, мені здається. Ну і спробуємо. Ого! Ну, гарний, гарний цей бал. Буду його з задоволенням влітку носити. А, отже, що я хотіла сказати. Мені дуже сподобалось те, що це от, е, досить великі тревели, по дванадцять міліків, е, що їх можна м, вибрати три різних, наприклад, і відразу з'явиться на літо, на сезон, наприклад, три різних аромати, е, якщо подобається ця марка. Також можна з кимось поділитися, наприклад, з якоюсь подружкою і купити, наприклад, хтось один собі флакончик вибирає, хтось два, також буде дешевше. І різноманіття в колекцію. Ну і щодо пробників, також в ось таких красивеньких, просто миленьких, гарних таких коробочках ідуть пробники. Вона відкривається, так дивіться, як від, від е, цигарок. І там у мене було два пробники. О, до речі, ось саме про цей парфум я говорила, коли казала, що він мені видавав оцю пітну ноту. Я спеціально вибрала цей пробник, щоб спробувати його ще раз, коли потепліє, і все-таки переконатися, чи це мені так здавалося тоді, коли я з ним знайомилася, чи дійсно щось мені не підходить в цих байредівських мускусах, і тому не варто більше витрачати на них, якби... Не варто покладати на них надії. Е, так, ось, в принципі, і все. Така вам <laughs> міні-розпаковка. Мені дуже хотілося з вами поділитися.
Можливо, дійсно комусь стане в нагоді і хтось собі теж замовить ось такий набір з різними е, ароматами. Е, можу відразу сказати, що в порівнянні, наприклад, з Notino виходить трішки дорожче, здається, на триста там, чи чотириста гривень. Ну, але з іншого боку, є якраз можливість з ким, з кимось поділитися, розділити цю суму, як я вже сказала, або е, також є можливість вибрати саме ті аромати, які вас, е, які вам реально подобаються. Ну і плюс ще якимсь бонусом якісь вибрати, бо пробники ви теж собі вибираєте, тобто можна ще щось вибрати, пробники в них досить великі, теж по два мілілітри, можна ще щось розносити і спробувати познайомитися з маркою. Ну, на цьому все. Дуже вам дякую, що подивилися моє відео. Ем, пишіть, будь ласка, чи подобається вам взагалі бренд Byredo, як він носиться, чи хочете ви з ним познайомитися, якщо не знайомі. Сподіваюся, що дуже скоро знову зустрінемося тут, на цьому каналі, і будемо говорити про парфуми. Будь ласка, поставте лайк, це дуже мотивує, якщо вам відео сподобалося. І підписуйтеся на мене, якщо ще не підписані. Буду рада всіх вітати тут у себе в гостях щоразу. На цьому все. Прощаюся з вами до нових зустрічей. Бувайте! Па-па!